Привіт! Тепер я мешкаю в новому будиночку і запрошую тебе до себе в гості. В мене сучасна біла кухня, де зберігається посуд та приладдя для прибирання в будинку. В холодильнику в мене є фрукти, овочі, сир, м'ясо, риба та яйця і сік. На сніданок в мене сьогодні була яєшня, а в духовці зараз печеться торт. Ми можемо з тобою разом щось приготувати та повечеряти. А це моя ванна кімната. Тут я можу попрати і розвісити одяг, а також роблю всі свої щоденні процедури. Люблю купатись, наспівуючи пісні, і посміхаюсь собі у дзеркало після того, як почищу зубки. А це моя кімната. Як тобі мій гардероб? Я обожнюю міняти одяг відповідно своєму настрою. А ти? Ой, я ж тобі про своїх улюбленців не розказувала. Це Рижик і Тузік, мої чотирихлапі друзі. Коли я лягаю спати, Рижик завжди вмощується зі мною на ліжечку, а Тузік лягає поруч на килимок. Я так рада, що ти завітала до мене в гості. Приходь ще, і будемо грати з тобою разом.